Відос горить, да й фіг з ним. У мене залишився китайський Аркейн, і мені буде що подивитись. Ось, до речі, він.
There was one moment I truly wanted to become a hero.
Всіх вітаю! З вами Філ. Так, можливо, трошки рановато, але скажімо так. To be Hero X – унікальна робота, якій було необхідно всього 4 епізоди, щоб у вас відвалилося все, що може відвалюватись, вилікувати вам глядацьку імпотенцію, ну і ця історія просто аху. Якщо раптом ви ще не подивилися творіння китайських патняр, то не хвилюйтесь, мої бубочки, у нас буде частина без спойлерів, і ви зможете зрозуміти, чому багато чого втрачаєте. Тож з цього й почнемо. Пішли і подивились. Перейдімо до спойлерної частини. Ладно, ладно, жартую. Видихаємо. Зараз я швиденько вам поясню, а що ви взагалі втрачаєте, ігноруючи таке неповторне явище анімації, як To be Hero X. Все відбувається в світі, де Іван Золо міг би не платити своєму монтажеру за ефекти, бо сам доволі легко випускав лазери з очей. Ну, чи що він ще там вообще витворяє. Саме тут всі блогери і інфлюенсери були б здатні видавати нормальні такі сальтухи і повітряні піруети за трояндочки в тіктоці. В реаліях сетінгу ТБХ, To be Hero X, герой — це не просто якийсь тіп, який обколовся хімікатами, з'їв радіоактивного павука, чи просто прокинувся зранку з неочікуваною здібністю орієнтуватися в годинниковому циферблаті, а буквально уособлення віри і бажань людей. Здавалось би, не прям щось унікальне. Фіга ви легко з цим погодились. А нічого той факт, що вже на цьому етапі робота акцентує, що одразу дивиться в корінь. В сьогоденних реаліях, коли соціальні мережі та інтернет-ресурси займають левову частку нашого життя, а мірятись люди починають кількістю своїх папищиків, а не іншими відмітками на лінійках, автори ТБХ одразу переносять буденність на супергеройку. Мені, до речі, треба казати, наскільки це сміливо, враховуючи тенденцію майже вимерлої супергеройки взяти і просто, по шию занирнути саме в цей жанр. Скажімо так, якщо ви робите такий відчайдушний мув, то у вас має бути в наявності як мінімум ще план Б, С і Д, а як максимум треба бути в принципі дуже впевненим в своїй роботі. І таке відчуття, що творці навіть на секунду не сумнівалися в тому, що вони роблять.
Режисером зробили кента, що збеться в агентів часу, на композитора посадити Хіроюкі Савано, проводити мегамасштабну промоутерську роботу, складовими яких є купа трейлерів з повністю унікальними сценами і ультрастильним вебсайтом, вигадати світ з мега цікавим і доволі унікальним концептом, ну і на додачу, я так розумію, винайти новий стиль анімації. Ні, серйозно, цього взагалі є хоч якась назва? Ну, а якщо після збору всіх цих каменів нескінченності ви ще думаєте, а чи варто вам це дивитись, ну, типу, у них є собака-трансформер і азіатка з найканонічнішим вулфкатом в історії. Тому давайте так, хто не дивився, пішли і виправили це непорозуміння, адже я вам кажу, якщо ви продивитесь перші 4 серії і ця робота вас не зацікавить, то, ну що ж, принаймні мені буде неймовірно цікаво послухати, а що з цією, не побоюсь цього слова, роботою покоління не так. А з усіма іншими перейдімо до більш фактичного огляду.
9.
10. Саме стільки сюжетних арок буде в цій історії. Найкращі 10 героїв рейтингу стануть центральними дійовими особами. Ви могли подумати, що це Найсік, але той щось там не довивіз. Ви могли думати, що ГГ це Лін-Лін, але знову мимо. Ось вони, зліва направо. Чому так багато? Заміс який? Серед героїв проводиться турнір для того, щоб підняти медійку останніх і вичислити найсильніших. Але зараз нам всім має бути на турнір абсолютно фіолетово, адже цей сюжет відбувається тільки в другому сезоні. Ну і тоді, прикидуючи циферки, розуміємо, що перший сезон потрібний, щоб по максимуму познайомити нас зі світом, в якому це все відбувається, а також презентувати основних дійових осіб. Але щоб ви сильно не розслаблялись, всі події арки Найса, які ми споглядаємо в перших 4 епізодах, це хронологічно останні події. Тобто всі інші неймовірні пригоди цих дивохлопчиків, дівчаток і собаки будуть відбуватися десь в минулому, да, і в цілому йти в зворотньому порядку. Що це означає? Окрім того, що глядачі все ж таки зможуть побачити живого Найса і що він там взагалі по життю робив, для нас відкривається унікальна можливість по піщинкам збирати інформацію про цей незвичайний світ. А як сказав автор, він набагато темніше і жорсткіше, ніж може здатися на перший погляд. Та щоб сильно не затримуватись, давайте пробіжимося по всій уже доступній інформації, яку ми маємо з арки Найса. Рекламщика Лін-Ліна звільняють через погану рекламу, тож його рішення цієї проблеми, я б сказав, кришесносне. Та його випереджує топ-15 списку, а саме Найс. Свідка забирають, вибивають з нього все, що той знає, і завдяки неймовірній схожості з загиблим перевдягають, щоб той видавав із себе героя ідеала і не дав загинути бренду. Тут нам показують механіку віри людей, що змінюють колір очей та тембр голосу у хлопця, роблять його сильніше, да і в цілому наділяють винятковими здібностями. Тобто віра людей – це реально потужний агрегат, здатний на будь-що.
Далі відбуваються ігри в детектор брехні, де просвітлювач всіми правдами і неправдами намагається вивести юнака на чисту воду. Але по ряду причин безуспішно. А далі йде стильовий бій зі злим капіталюгою кар'єристом, що зображує, як у противагу вірі страх людей створює монстрів і суперлиходіїв. Відбувається перша справжня геройська перемога новоспеченого Найса, на додачу до чого рейтинги останнього зростають, так ще й він отримує тяночку, якою фанатів все життя. Ну мрія не життя, так? Так. І що це взагалі було? Неймовірно потужним кліфхенгером закінчується перший епізод, і так само неймовірно легко він ігнорується на початку другого, бо на горизонті весілля. Так би мовити, для того, щоб ще збільшити свою медійку, пара із Найса та Луни, це оця подруга, що вміє телепортуватись, мають одружитись. Нюанс. Дівчині все це близько не потрібно, і вона одразу розкусила, що тіпок то фальшивка. Тож, поки це дуо закриває до вирішення всіх шлюбних питань, нам варто проговорити, ну наскільки ж унікально готує цей китайський улибака зі своєю командою. Адже, здавалось би, ну закрили вас двох і закрили. Алло, вумен, ти вмієш телепортуватись. Просто візьми і втечи куди подалі, якщо це тобі так не подобається. Однак проблема в людях. В якому плані? Бо всі бажають, щоб Луна була разом з Найсом. Буквально. Через це подруга й не може відкривати портали, окрім як поруч з блондином. Вже один цей момент показує, наскільки креативний підхід у команди ТБХ до свого, здавалось би, простого концепту. Але буде ще ряд моментів, на яких ми детальніше зупинимось. Щоб же вирішити конфлікт інтересів між корпорацією і Луною, Найсік вигадує варіант зафейкувати весілля так, щоб Луна типу загинула і всі від неї відчепились. Що ж, так і робимо, е? А що за музика?
スグル。
А, Годжо Гета момент.
サトル。
А. Ну, насправді, це теж доволі таки непогана лінія про двох кінтів, яких, ну, знаєте, розділили ці капіталюги. А також яка трошки проливає світло на те, як поетапно Найс занурювався в цей свій депресивно-апатичний стан. Та водночас зі смисловою стороною цієї суєти показують сам бій між трійкою, не забуваючи, що треба так-то і з Луною питання закрить. І ой, дівчатки, ну оця ось сцена, де Найс на руках спускає Луну, щиро плачучи з дивовижним заднім фоном і музикою, ну без рофла, ти навіть не до кінця розумієш, чи реально подруга загинула. Але з блондинкою все в нормі, контракт вона розриває, звільняється з пастки бюрократів-мільярдерів, так ще й Найс в своєму зверненні просить всіх його фанатів молитися разом з ним за те, щоб Луна отримала свободу. Уловили? Уловили? Це формулювання неймовірно важливе, адже все ж таки жива дівчина-телепортатор тепер завдяки вірі людей може переміщатися куди забажає. Тож вона каже нам всім: Відправляється на пляж, а пригоди Найса продовжуються.
アリー・
В епізоді під назвою Ever Standing Hero також розкажеться, наскільки багатогранний вплив у думок людей, адже окрім як створення героїв та лиходіїв, сумніви і переживання будуть відображатися і на силах борців за справедливість, як, наприклад, вигадані казки, що розказують, як символ непохитності геройської асоціації насправді не витримує небезпеки оточуючого світу, бо загроза занадто велика. Така пропаганда є неймовірно небезпечною для героїв і її треба позбавлятися на корню. Тож ціллю цього епізоду стає вовчиця. І закриємо очі на той момент, що кібербулить людей в школах не звучить як найпрагматичніший мув, враховуючи, що вони в будь-який момент можуть поїхати кукухою і захотіти стати злодіями, та то таке. Ми сконцентруємося на тому, що вовчиця – це заклятий ворог героя номер 10, не і з нею іде розбиратися Найс. Чому? А, бо та сидить в каналізації, в яку не пролізе, не Да. Та спроба її зупинити була безуспішна. Пів каналізації підірвали, так ще й величезна статуя впала так, що тепер несхильному герою треба обирати, впустити символ всіх героїв чи пожертвувати дитиною. Та прилітає Найс і пояснює весь бекграунд за цією ситуацією. Виявляється, хоч несхильний і володіє такими здібностями, що ніхто не здатний його збити з ніг чи хоча б похитнути, однак його сили – це дар і прокляття, адже водночас з цим він буквально не може схилитися. Це стосується ситуації, коли треба підняти щось з підлоги, лягти в ліжко чи прийняти подарунок від маленької дівчинки, яку ти врятував. А вовчиця єдина, хто зрозуміла, як страждає цей герой, бо саме її в палаючому будинку врятував несхильний. Всі ж ті казки, які вона роздавала людям, були направлені на те, щоб показати, як насправді важко їхньому символу непохитності героїв. І в неї виходить. Герой в червоному плащі відмовляється від своєї сили та через це впускає статую. І, здавалось би, драматичний кінець історії. Та саме тут Найс перехоплює статую і завдяки вірі глядачів і не тільки втримує тяжелезний монумент, проходячи певний обряд ініціації в нового героя номер 10. Ну, peak cinema. По проходженню цих подій герої перекидаються словами на прощання, і коли Найс признається, що не той, за кого себе видає, він отримує лише «неважливо, як тебе звуть. Просто будь собою». Ну і останній епізод, що вийшов на момент написання сценарію і який підштовхнув мене зробити це коротеньке резюме. Просвітителя, рейтинги якого і так були на дні після бійки з жабою, переманив на свій бік якийсь прожектор. І тепер, щоб вивести Найса на чисту воду, Він знайшов Луну і взяв її в заручники. Найс в шоці, ми в шоці, треба бігти рятувати кентуху. Але навіть тут геніальності авторів нема краю. Адже всі фанати, які і наповнюють силою Найса, не вірять, що їхній символ досконалості міг їм збрехати. А це виражається в тому, що Найс не може вийти з вежі, щоб розбити фантазії прихильників. Ні, ну в цих китайських головах, ну там реально якісь ідейні ядерні реактори, бо ну так крутити цим концептом, ну реально треба вміти. На фоні там також зливають боксера з дуже опупенною здібністю, та ми сконцентруємось на Найсі. В цій ситуації у біловолосого відбувається той самий момент, на якому ти маєш зрозуміти, а ким ти хочеш бути. Чи таке воно життя героя, коли ти змушений страждати і ставити бажання фанбази вище своїх? Чи дозволиш ти ризикувати життям дорогих тобі людей, поки сам відсиджуєшся, бо це нашкодить твоїм рейтингам? І в годину таких самокопань до нього звертається не всемогутній, не дядько Бен, який каже майбутньому герою напутнє слово, а сам Лін Лін із минулого. Він бачить останню зроблену ним рекламу, ту саму, через яку його звільнили та в якій він, однак, вкрай щиро викладав своє розуміння героя. І споглядаючи весь шлях, який юнак пройшов, носячи маску Найса, він розуміє, що це не те, яким героєм він себе бачить. Звичайно, гроші, популярність, суперсили – це все класно, без питань. Але чи таким має бути герой? Ні, принаймні, так вважає парубок. Тому, відмовляючись від титула героя номер 10, він мчиться на дах. Там він розкриває всю правду про останні кілька місяців його життя і в спробах врятувати Луну відхватує по самі помідори. Саме тут відбувається ідейне протистояння, адже Боже Око, а саме так звуть цього джентльмена, незадоволений, що герої насправді ховають за масками брехні своє справжнє єство, а все через глядачів, які навішують на них ярлики. Саме ця загальна брехня, що герой – це не набір внутрішніх якостей і бажання рятувати людей, а просто якийсь ноунейм, який користується популярністю, і лежить в основі того, чому він так прикопався до фейкового Найса, адже у людей прям під носом змінили їхнього ідеала, а фанбаза тільки причмокує. Лін-Лін же, в свою чергу, каже, що йому абсолютно по барабану, чи вірять в нього інші та що йому каже очкастий. Він хоче бути героєм, бо у нього є людина, задля якої він готовий переборювати всі негаразди, а в цей раз навіть відмовився від ідеального життя. Тож поки ця вся ідейна сутичка переходить просто в мегапотужне двостороннє вибивання духу, варто зауважити, наскільки грамотно і майстерно проведена арка Лін-Ліна. Він за збігом обставин отримав те, чого більше всього бажав – Можливість бути героєм, дівчину, від якої фанатів, і прихильність мільйонів. Та це все була ілюзія. Лише самообман, в якому Лін уживався з її з'явившимися від ідеалізму Найса ОКР моментами та брехнею, що він може робити, що бажає. Насправді ж, щоб стати героєм, ти маєш на це вирішитись особисто, залишатися чесним самим собою і бути самим собою. І все це підсилюється рекламним слоганом, який вигадав Лін-Лін. Героєм може бути кожний. В цілому, якщо так подивитись, то цей меседж можна зрозуміти як те, що героями можуть бути лише якісь психопати, що чхали на думки оточуючих в світі, де їхня сила народжується з думок оточуючих. Але коректніше сказати, що психопати — це ребята, які відмальовували оце от все. Ну, бо чесно, це прям 10 з 10. Що епізод, що сцена, які реально пробирають до мурашок. Та anyway, патлатого перемогли, Луна виявилась маріонеткою, а Лін-Лін стає новим героєм номер 10 з ім'ям The Commoner. Він же Своячок. І в заключенні епізоду нам показують Луну на безлюдному острові, яка зрозуміла, що, можливо, не до кінця продумала всі аспекти своєї свободи, тим паче залишивши портальну пушку в вежі. Та до неї виходить новоспечений і в певному значенні перероджений Лін-Лін, щоб забрати її додому. Якби не Jujutsu Kaisen референс, який робить герой номер 9 Єсоул. Чесно, такого навіженого перевороту карт, я думаю, не очікував ніхто. Поставити таку голосну двокрапку перед початком сюжетної арки наступного героя, ну це прям аплаудіо. Та давайте трохи проговоримо обгортку серіалу. Перший трейлер з тим самим героєм X вийшов аж в 2023 році. Це, на секундочку, було просто 6 хвилин відбірного флексу аніматорів з здібністю Ікса, яку досі ніхто, окрім авторів, нормально так і не зрозумів. І весь час впритул до виходу цього шедевру анімації постійно викидували концепт-трейлери, які мали познайомити і зацікавити потенційного глядача в дійових особах цієї історії. І на перших порах могло здатися, ну, якась оця от, ну знаєте, ще одна безідейна муть з типу там дорогої анімації, от, типу, із розряду от соло левелінгу. Але китайці просто тихо продовжували вести свою гру до кінця. Безумовно, перша арка Найса може комусь трошки не сподобатись через те, що її темп моментами занадто швидкий і хаотичний, а особливо це стосується першого епізоду. Та чим більше ви занурюєтесь в світ ТБХ, а я маю на увазі перегляд трейлерів кожного персонажа, де то тут, то там розкидують і різні загадки, тим більше вас манить вся ця реально неповторна робота. Питання самі народжуються в твоїй голові. Чому Єсоул файтиться сам з собою і нащо він шотнув Луну?
Чи справді це є Сол її в принципі шотнув? Що це за два батька подруги? Хто ці корпорації, які ігри вони ведуть? Чому Найс став Дедінсайдом? Які здібності у Ікса чи інших персонажів? Що це за арка вежі на один епізод? І якого біса лисий поц з навіженими вайбами Омнімена на секунду з'являється в опенінгу під час клацання пальцями Ікса? Не знаю. Але от споглядаючи це все і розуміючи, що історія буде розказуватись в зворотньому порядку, тебе відкидає в ті прекрасні часи, коли виходив Gravity Falls, і різні ентузіасти робили теорії, розгадували шифри і складали пазли із подій та персонажів, адже їм щиро було цікаво, а що їх чекає? А якщо вірити оцьому от генію думки, арка Лін-Ліна найспокійніша в порівнянні з тим, які таємниці і подробиці цього жахливого світу на нас чекають. Знаєте, не хочеться собі наперевигадувати і потім розчаровуватись, що тобі не представили просто семиактову епічну історію з драмою, зрадами і вибухами, але ну наче вайбік наявний. Додайте до цього, от як уже всього за 4 серії автори ну просто неймовірно круто показали різні грані своєї ж системи сил, що витікають напряму із фанатизму глядачів. Несхильний, який може витримати багатотонну статую, навіть не помітити, як об нього отрейнувся якийсь злодій, та при цьому який не може схилитися, you know? Луна, яка із людини, що мала своїми порталами прокласти фанатам шлях в будь-яку точку світу, перестала бути вільною, ставши просто лялькою, що відкриває портал тільки біля свого типу коханого, якого теж, скоріш за все, обрали чисто задля підняття рейтингів. Лін-Лін, який, ставши Найсом, почав жалітися на приколи з обсесивно-компульсивним розладом. Став лайк, якщо навіть після цього не розумієш, що це таке. Так би мовити, подивимось, скільки нас. Всі злодії, показані до цього моменту, теж не є якимись прайдохами, яким тільки дай світ захопити. Кожен з них мав свою причину і погляди для того, щоб робити те, що він робив. Ну, окрім, напевно, жаби. Да, він просто чорт. І не подумайте, вовчиця наразила на небезпеку цивільних? Безумовно. Та чи можна зрозуміти, чим вона керувалась? Однозначно. А око Бога? Ну, не нагадує потенціал одного їжакоголового, який пішов проти лицемірного Сосайті. Ну от бачите, вся ця сірість робить історію максимально цікавою, що як в героях, так і лиходіях є свої маски чорної та білої фарби, просто в різних пропорціях. Я вже не кажу про мега стильний офіційний сайт серіалу, в якому зібрана інформація по всім героям, їхні сінематики і купа іншої інфи, постійні Q&A, які будуть проводити з автором Лі Хаоліном по закінченню кожної арки, щоб дати вам відповіді на питання, які вас цікавлять. Хіроюкі Савана, якого чути? Так ще й чути так, що аж дух захоплює. І найголовніший прикол. У тіпів на сайті Білібілі є спеціальний розділ під серіал To be Hero X, в якому ви можете Трошки детальніше ознайомитися з персонажами, а також віддати свій голос довіри герою, який вам найбільше подобається. І всі оці цифри – це сила персонажів, яка буде братися в урахування при створенні другого сезону. Тобто, ви розумієте, ви своїми руцями можете вплинути на майбутній сюжет турніру героїв. Ну я не знаю, я звичайно не стверджую, що я прям експерт інтернету, але щоб так грамотно і логічно пробити четверту стіну своєї історії, так ще й запустити події в зворотному порядку, щоб не було ніяких конфузів з цим приколом. Ні, ну ви колись бачили таке? Так, можливо, ви народилися запізно, щоб відправитися в морську експедицію, і трохи зарано, щоб мандрувати космічним простором. Але ви живете саме в момент, коли ви здатні споглядати To be Hero X. А як на мене, це без перебільшень робота, яка за 4 епізоди уже задрала таку планку всесторонньої якості, з якої мені навіть важко уявити, а хто в принципі потягається. Тож на завершення скажу, навіть якщо починаючи з 5-го епізоду нам просто почнуть показувати PNG фоточки в стилі початку після кінця, а історія перетвориться в нескінченний паверскейлінг в стилі Сон Джин Ву, завдяки тому, як грамотно розказана історія Лін Ліна, що вийшов з тіні Найса, та по рівню тих емоцій і зацікавленості, яку мені подарували за цей проміжок часу точно вивірені рішення і майстерність всієї команди To be Hero X, я все одно поставлю цьому китайсько-японському шедевру 10 іксів з 10. Тому і вас я зазиваю. Розказуйте, показуйте всім цю історію. Хочете, пересилайте їм мій відос, але, будь ласка, в такі часи, коли дуже не вистачає робіт, що хочуть тобі щось розказати і неймовірно цікаво це показати, які здатні задавати такий рівень всесторонньої якісної пропрацьованості, не залиштесь байдужі до To be Hero X. Та й насправді я впевнений, що вам ця пригода сподобається. Ну і що ж, на цьому буду поки зупинятись та спостерігати за розвитком подій. Неймовірно вдячний моїм героям, що підтримали мою творчість монетою, а саме Ігорю Ікс і Славі. А всім іншим скажу: не бійтесь бути собою, дивіться хороші меми і до зустрічі!